Всім доброго дня. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства, регулювання земельних відносин, будівництва та охорони навколишнього середовища. Сьогодні на комісії присутні голова комісії Бородюк Андрій Володимирович і члени комісії Іващенко Юрій Вікторович, Боровик Олександр Володимирович і Гвоздь Сергій Васильович. Запрошений начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Артем Жура. Переходимо до першого питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї. Доповідає Артем Жура.
Добрий день, шановні депутати. Розглядаємо заяву громадян, власників земельних часток паю щодо виділення їх в натурі на місцевості земельних ділянок відповідно до розроблення проектно-технічної документації по паюванню К С П. Проект рішення Понорницької селищної ради про нада- надання дозволів на виготовлення документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок для виділення їх в натурі на місцевості на підставі сертифікатів на право на земельну частку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Понорницької селищної територіальної громади. А саме Лекуті Олександрі Миронівні за межами села Авдіївка.
Голосуємо.
Макій Тетяні Григорівні за межами села Шабалтасівка.
Голосуємо.
Слідуюче.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї на території Понорницької селищної територіальної громади, доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяви громадян щодо затвердження технічних документацій землеустрою по встановленню, відновленню меж земельних ділянок та виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічних документацій землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паїв для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. А саме е, Головку Сергію Анатолійовичу за межами села Переське.
Голосуємо.
Корнієнко Ольгі Петрівні за межами села Авдіївка.
Голосуємо.
Кущик Марії Іванівні за межами села Верба.
Голосуємо.
Логуновій Олександрі Андрієві, Андріївні за межами села Мезень.
Голосуємо.
Чепотарю Вадиму Івановичу за межами села Шабалтасівка.
Голосуємо.
Чепурному Василю Миколайовичу за межами села Авдіївка.
Голосуємо.
Дальше.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність, доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяви та відповідну технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Чепурне- Чепурному Олегу Васильовичу на тринадцять двадцять шість га в селі Авдіївка.
Голосуємо.
Чепурному Олексію Тимофійовичу нуль двадцять п'ять га в селі Чабалтасів.
Голосуємо.
Все, далі.
Переходимо до наступного питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості невитребуваних часток паїв на умовах оренди. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо клопотання директора П П «Агроспаське» Мороза Владислава Олександровича про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитребуваних часток паїв на умовах оренди, розташованих за межами селища Понорниця. Проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу П П «Агроспаське» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитребуваних часток паїв для передачі на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення земельних ділянок, невитребуваних часток паїв орієнтовною площею двадцять дев'ять гектарів, що розташовані за межами селища Понорниця.
Голосуємо. Переходимо до наступного питання про відмову передачі в оренду земельних ділянок. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо клопотання директора П П «Агроспаське» Мороза Владислава Олександровича про передачу земельних ділянок в оренду, розташованих за межами селища Понорниця. Проект рішення Понорницької селищної ради про відмову П П «Агроспаське» щодо передачі в оренду земельних ділянок, що знаходяться за межами селища Понорниця Новгород-Сіверського району Чернігівської області у зв'язку, зв'язку з тим, що земельні ділянки перебувають в оренді.
Тут щось треба голосувати?
Ну, за відмову голосуємо.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо клопотання начальника відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Жури Артема Григоровича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельні, земельної ділянки в комунальну власність. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування в селі Авдіївка по вулиці Сіверська, дев'ятнадцять Б, площею один тридцять вісім га.
Голосуємо.
Дякую, у мене все.
Да. На цьому засідання нашої комісії оголошую закритим. Всім дякую.